Знову отримали ось цей варіант універсального сидіння, який йде на кожзамі, має регулювання вперед-назад, має регулювання по висоті, має регулювання спинки. А, також вона йде з ременем безпеки, має підголовник і до неї також ще плюс йдуть е, підлокотники. Вони також, е, ну просто вона йде розборна, для того, щоб е, вона краще помістилась в коробку і дешевше була доставка. Ось тут збоку ставляться е, підлокотники, вони йдуть в комплекті, регулювання по висоті, е, регулювання по вазі також, звичайно, є. Е, І є регулювання сидіння вперед-назад. Воно йде на кожзамі, м'ягеньке, дуже крутої якості. Ось тут, друзі, є до них е, підлокотники. Зараз покажу, як вони будуть виглядати. Звичайні такі, в принципі, стандартні підлокотники. А, до речі, підлокотники також регулюються по висоті. Ось такі йдуть до них в комплекті підлокотники. Ставляться збоку. Є спеціальні кронштейни ось тут, щоб їх поставити. А, ціна даного сидіння зараз у нас буде п'ять тисяч гривень. А, хороша якість, кому цікаво, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, отримали їх невелику кількість. Тому, якщо вас буде цікавити, звертайтесь, ціна п'ять тисяч гривень.